Друга книга царів, розділ 14. У другому році Йоаса, сина Йоахаза, Ізраїльського царя, став Амасія, син Йоаса, Юдейським царем. 25 років було йому, як став царем, і царював він двадцять дев'ять років у Єрусалимі. Мати його звалась Йоаданна з Єрусалиму. Він чинив, що господові було до вподоби, хоч і не так, як предок його Давид. Він поводився в усьому, як його батько Йоас, тільки узвиш не було знесено, народ і далі жертвував і кадив на узвищах. Як тільки царська влада зміцнилась у його руках. Він звелів повбивати тих своїх слуг, що вбили царя, його батька. Дітей же тих вбивців не повбивав згідно з тим, що написано в законі Мойсея, де заповів Господь, кажучи Батьків не карати смертю за дітей, і дітей не карати смертю за батьків, а кожний нехай буде скараний смертю за свою власну провину. Це він побив десять тисяч Едоміїв у Солоній долині і завоював скелю, і назвав її Йоктеел аж по цей день. Тоді послав Амасія послів до Йоаса, сина Йоахаза, сина Єгу, ізраїльського царя, сказати йому: Виходь, помірюємось один з одним. Та Йоас, ізраїльський цар. Послав до Амасії юдейського царя так відповісти. І Ливанський будяк послав до Ливанського кедра сказати Видай дочку твою за мого сина. Та прийшли дикі звірі, що на Ливані, і потоптали будяка. Що тобі пощастило розбити Едоміїв, то й загорділо твоє серце? Слався славою, та й сиди вдома. Навіщо накликати собі біду? І самий поляжеш і Юда з тобою. Та не послухав Амасія. І рушив Йоас, ізраїльський цар, і змірялись вони один з одним він та Амасія, юдейський цар, убедше шемеші що в юдеї. Ізраїльтяни побили юдеїв так, що ті повтікали кожен до свого намету. Амасію ж, юдейського царя, сина Йоаса, сина Ахазії, Йоас, ізраїльський цар, забрав під Бетшемешом у полон та й пішов у Єрусалим. І зробив у Єрусалимському морі пролом від Ефреїм воріт аж до наріжних воріт на 400 ліктів. Він забрав усе золото і срібло. І увесь посуд, що був у Господньому храмі та в скарбницях у царському палаці, до того ще й заручників та й повернувся у Самарію. Решта дій Йоасам, що він чинив, і його подвиги, та як він воював з Амасією юдейським царем, записані в літописній книзі ізраїльських царів. І спочив Йоас зі своїми батьками, і поховали його в Самарії коло ізраїльських царів. На місце його став царем син його Єровоам. Амасія, син Йоаса, Юдейський цар, жив по смерті Йоаса, сина Йоахаза, ізраїльського царя, ще 15 років. Решта дій Амасії. Записано у літописній книзі юдейських царів. Як же вчинили змову проти нього в Єрусалимі, він утік у Лахіш, але за ним послали навздогін у лахіш і там його вбили і привезли його кіньми, і поховали в Єрусалимі коло його батька у місті Давида. Увесь народ юдейський. Взяв Азарію, якому було 16 років, і зробили його царем замість його батька Амасії. То він відбудував Елат і повернув його юдеї, після того, як цар спочив за своїми батьками.